Йоу, народ, всіх вітаю, дорогі друзі, на зв'язку Промет. І сьогодні ми граємо в Roblox Grow a Garden. Це на даний момент самий популярний режим в Роблоксі, в якого грають понад п'ять мільйонів людей. Йоу, друзі, п'ять мільйонів в Роблоксі. Роблокс зараз на, просто на піки своєї популярності. Ви це розумієте? На піки. Я в шокі, якщо чесно, від Роблокса, я такого правда не очікував. Але, ну... Що ж, якщо вже так, то отак от, я зараз відкриваю своїх петів. Так, пси. Ага, нормально. Ну, скажімо так, нормально. Так, песик і свинка, Рая. Чи, чи цей, свинки аж вісімнадцять років, дивіться. Вона вже так, більш-менш старенька свинка. По-моєму, свині живуть десь років двадцять, а собаки п'ятнадцять. Так що, до великого жалю, свинки залишилось не так довго жити. Але, в принципі, вона головний герой сьогоднішнього відео. Так, я думаю, що я отримаю нічого. І я отримав цілих нічого. Вау, я люблю цей режим всією своєю душею, чесно кажучи. Так, що тут у нас? Що ти можеш мені запропонувати, чуваче? Друже, козаче. Що ти можеш мені запропонувати, крім помідорів? Що ти можеш мені запропонувати? Нормальне таке. У мене є бюджет, нормально. Ну. Ну ладно. Фігушки так фігушки. Мені не привикать. Так, що, що в нас тут ще проросло трошки? Як ми бачимо. Ага. Ну, в принципі, дивіться. Я так хочу витратити в цьому відео майже всі свої оці от сімсот двадцять чотири тисячі, які я зараз за... заработав. Оп, оп, о, що це? Почекайте, почекайте. А можна вкрасти якось цю? Ні, це за робукси. От ви називаєте це саме найкращим режимом в Роблоксі, серйозно. В нього просто все за робукси, розумієте? Прокачаться за робукси. Розумієте, як нубіку, якого ноль взагалі, мені повезло, у мене там, мені роздали на халяву. А як нубіку, якого тут ніхто не роздав там, як він тут буде прокачуватися? Це ж дуже довго. Тільки за робукси так можна прокачатися, розумієте? Це все за робукси. Оце. <laughs> Що, що це таке? Що? Рая, ти що? Що, що це було? Що це було? Два роки? Так, а, а почекайте, а чого Рая не дев'ятнадцять? Ну добре, якось пофігу. <laughs> Ви бачили, що це взагалі було? Я в шоці, якщо чесно. <laughs> Смі-, смішна свиня. Але... Але що? Але ця свиня, на жаль...
Так, я хочу собі нового пета. Я хочу собі крутого нового пета. Ммм, що мій екс-шоп? Покажи мені, що я можу купити? Я зрозумів, можу купити тільки отаке от яєчко. Так. Ну, як ви бачите, я вже висрав просто двісті тисяч. Майже. Майже двісті тисяч просто взяв і висрав на бамбук, до речі. Ну, бамбук, я не знаю, скільки він приносить. Якщо він нормально приносить, то я, в принципі, признаю, що я не дарма всрав гроші. А якщо він дасть мені один долар, то... Ну що? Що було, то й було. Стоп. А що там Рая? Їй досі вісімнадцять років. Вже скільки часу пройшло, вона не старіє, блін. Скільки песику? Песику скільки? Песику два. Ну, ну нормально. Нормально. Так. Дивіться. Бачите, який він високий, це тільки шістдесят вісім. Він ще буде тут рости. шістдесят п'ять. Стільки навіть сімдесят відсотків нема. Це, блін, він ще буде вищим. О, у мене вже буде, в принципі, як у отих от дуже жорстких чувачків город. <laughs> Прикольненько, прикольненько, якщо чесно. Ну, в общем, е- дивіться. Що я хотів сказати? А я забувся, що я хотів сказати. Яку- Якусь фігню намолоть, як завжди хотів. Е, о, що це таке? Що? Стой! Свинка, стій! Та почекай! О! Так я її можу кормити. Прикольно. Ні, було прикольно, якщо б я зміг її кормити, і вона молодшала б, наприклад. <laughs> Ні! Блін, ну не тут! Ну купайся десь в іншому місці, ну не тут, ну блін. <laughs> Я не знаю, чи це псує мій город, чи ні, це наоборот покращує. Ну, не, ну не тут, не на бамбуки, про- будь ласка, Рая. Ти. Ох, ця Рая, блін. Рая, ну що ти, блін, мені город хочеш попортить? Що ти, цуцику? Цуцику, куди ти? Цуцику, стій! Цуцику, ладно. Цуцик іде своєю дорогою. Так, друзі, у нас вийшла дуже критична ситуація. У мене перервалася зйомка, і ви пропустили дуже смішний момент з бамбуком. Е, зараз я купляю поливалку для моїх помідорчиків. Ось, о, я зараз вам покажу, як, яка вона ефективна. Все, бачите? Воно відразу починає ж рости так. Бачите, як проросло буквально за пару секунд. Хе. Прикольно. А по- почекайте.
Томато. Е. Я поливав, воно тільки що було двадцять, зараз вже нуль один. Хе. Якось дивно. Чи це баг, чи я не знаю, що це таке. Так, друзі, мені вже якось скучно стає це от грати. Я вже десь хвилин п'ятнадцять граю, мені вже скучно. Але я тут залишаюсь, щоб просто дізнатися, хто ж мені вилупиться. Але, в принципі, я думаю, що мені вилупиться якийсь самий популярний пет. Я думаю, по типу свині. А, ні, свиню мені віддали. Вона хорош. А от песик, песик він вилупився за цього. Я думаю, що, можливо, це песик мені вилупиться. Але я б не хотів, щоб мені песик вилупився. Я б хотів, щоб мені вилупився хтось другий. Хтось прям такий нормальний. А то вже песик у мене є вже один. Навіщо мені другий ще? Причому мені зразу два випало, але перший кудись пропав. Це ви самі бачили на своїх очах. Ми... Мої свідки, що пропав пес. Так. Нічого собі, подивіться, який огород у чувака. Якось. Що це за фіолетове? Хе. Капець, я теж хочу собі такий город. Ну я все його зразу продав. У мене був би такий, якщо б я. Так його хорон... Ой, хоронив, сказав. Якщо б я все зберігав. Хе-хе. А так у мене лисий город, знаєте? Я все продав. Абсолютно все. Ні, якщо чесно, то я б... Тут ще росте в мене парочку, ще вони не продаються. О, квітка. Що це за, що це за жовта квітка якась? Ай, це жовті помідори є теж. Можливо. Так, скільки там вже? Дві хвилини. Ще дві хвилини чекати, друзі, дві хвилини. Я думаю, що ви можете перелистати це відео до кінця і подивитися, хто ж мені вилупиться. Так, все, Рая балується. А де песик? А де песик? Почекайте, а де я реально... А, ось песик. А я вже думав, що в мене якісь донатори вкрали його. Йому вісімнадцять? Раї. Тут три. Рая, щось не знаю. Напевно, вона плюскається тут і вона не старіє. Ну, вона в багнюці лежить, і це, напевно, дуже така, знаєте, дуже виліковна багнюка для молодості, щоб зберігати свою молодість. От, напевно, і так. Ну, якщо чесно, то от наступне відео я хочу записати з веб-камерою. Ну, не знаю, чи це правда так треба робити, чи ні, але я хочу правда записати з веб-камерою наступне відео. Так, сорок секунд. Ми чекаємо з вами саму головну інтригу цього відео. Хто ж в цьому яйці? Хто ж він? Хто ж цей новий, нова тваринка? Хто ж вона? Хто ж вона?
Ну, я чесно думаю, що це пес. <laughs> Це новий пес. Але можливо, я сподіваюся, що це буде хтось інший, а не песик. Ні, я взагалі дуже люблю песиків, але тут вони самі такі самі, скажімо так, популярні. Опять там Рая балується в багнюці. Молодість свою вертає. Так. П'ять, чотири, три, два, один. Все. Так, відкриваємо, відкриваємо. Хто це? Хто там? Покажись, воїн! Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. В принципі, це відео планувалось бути подовше, там на хвилин з дванадцяти до п'ятнадцяти. Але до великого жалю, я не записував ці моменти, я не помітив, що зйомка завершилась. Тому я дякую вам все рівно, що ви додивилися до кінця. Я бажаю вам гарного, мирного та щасливого дня. Та хочу вам с- оголосити, що я в цьому відео, яке зараз ви бачите збоку, я розказував, хто я такий, де я такий. Якщо вам цікаво, звідки я з'явився і хто я такий, класніть на це відео і подивіться його. Як я сказав, дякую за перегляд і всім бувайте, друзі!